Привіт, мої маленькі! Як ваш настрій? Сподіваюсь, у всіх все добре. Тож сьогодні пропоную вам подорож до країни звуків та букв. Послухайте, будь ласка, віршик, дуже уважно. І скажіть, яка літера у цьому віршику зустрічається найбільше? Слухайте уважно: збоку, знизу, і згори схожа з на цифру. Три, є три зуба, букви з. Ними все вона гризе. Яка літера, який звук ви почули? Так, звук з. Дітки, звук з дуже схожий на дзичання наших бджілок. Давайте трішки з вами пограємось. Так. і... Давайте зробимо як наші бджілки, які літають над квітами і роблять. А зараз ми з вами перетворимось на змію, яка шипить і каже. Ну що, давайте гратися далі. Тож запрошую на наше з вами цікаве заняття. Звук з. Саме з ним сьогодні ми з вами познайомимось. Промовте цей звук перед дзеркалом. Наші губи у положенні усмішка. Зуби зближені. Широкий кінчик язика знаходиться за нижніми зубами. А бічні краї язика притиснуті до верхніх зубів. Покладіть долоньку на горло та промовте з. Горло працює? Так, горло працює. Звук з приголосний чи голосний. Приголосний, тому що язик створює перешкоду повітрю. Звук з твердий чи м'який? Твердий. Звук з дзвінкий чи глухий. Згадайте, працює горло. Горло працює, тож звук з дзвінкий. Символ звуку з комар. Як звучить комар? Ззз. Повторіть. А зараз давайте пограємо у гру, плесни в долоньки, якщо почуєш звук з. Ловіть звук з у звуках. М. Б. З. Т. Б. З. С. А тепер ловіть звук з серед складів. Ба, Г. ЗА, ма, з, ЗО. молодці і ловимо звук з у словах Коза, мама, зуби, молоко, гарбуз, молодці. А зараз я буду починати слова, а ви закінчите їх складом «за». Наприклад, «ва» – ВАЗА. Гро за гроза. Сльо за сльоза. Ло. За лоза. Ко за коза. Повторіть разом зі мною чистомовку про козу. За, за, за. Іде рогата коза. Зи, з, з. Довгі роги у кози. Зи, зи, зи. Козі сіна привези. За, за, за. Сіно їсть коза. Подивіться на екран та скажіть, в яких словах є звук з. У слові язик є звук з так. А у слові ананас. Ні. Звуку з нема. Конструктор є звук з ні. Зебра. Так, є звук з. Гарбуз. Вірно є. І останнє слово свиня. Є звук з. Ні, вірно. Повторіть слова зі звуком з. А зараз ми визначимо місце звука з в кожному з цих слів. Язик. Де знаходиться звук з в цьому слові? Язик. Звук з знаходиться у середині слова. Зебра. Де знаходиться звук з? Зебра. Звук з знаходиться на початку слова. Гарбуз. Де знаходиться звук з в цьому слові? Гарбуз. Звук з. У слові гарбуз знаходиться на кінці слова. Нагадайте, з яким звуком ми сьогодні познайомились. Вірно, зі звуком з. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк та підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступні відео. До зустрічі! Пока-пока!